У травні, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвінка. Останній дзвінок. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Які ніжні почуття охоплюють душу. Попереду чудові літні канікули. А сумне це свято тому, бо сьогодні дзвінок востаннє пролунає для наших найстарших учнів, одинадцятикласників. Запрошуємо на святкову лінійку випускників. А зараз я хочу запросити до слова наших гостей. До слова запрошується міський голова Грушко Василь Пилипович.
Шановні вчителі, шановні учні, запрошені на це свято. Сьогодні в місті Хмільнику, так як по всій території України, <clears throat> відбувається свято останнього дзвінка. У нас в місті чотири школи, і я обрав сьогодні для себе другу школу, тому що завжди, коли ще працював на попередній посаді і ставши міським головою, я весь час, щось шкода мені було другої школи, щось вона мені здавалася обіженою, маленькою. Але коли зіткнувся з проблемами всіх шкіл, здається, вони всі одинакові, як і в другій, так і в першій, в третій, в четвертій. Але я собі зробив величезний висновок, що сьогодні для мене вроді би і радісний день, так як для дітей, особливо для першачків наших, для тих, хто сьогодні останній день в цій школі йде на канікули і буде чекати знову ж першого вересня. Але для мене сумно, що сьогодні покидають цю школу оці випускники, яких кожного я знаю в обличчя, яких багато знаю по ім'ї, по батькові, по прізвищу. Я знаю Руслана Денисюка, <clears throat> я знаю Аню е, Головащенко, я знаю Максима, я знаю Андрія, я знаю <clears throat> багато з вас, я до вас, вибачайте, всіх повернуся і побачу, подивлюся на вас, тому що шкода, що такі діти покидають школу, вони вже незабаром вступлять в самостійне життя, і дійсно перед ними відкриється ота їхня життєва дорога.
Шкода, що вони покидають сьогодні школу, але я переконаний в тому, що все-таки гарний в нас педагогічний колектив другої школи на чолі з директором Олександром Сергійовичем. І хотів би сьогодні згадати і Віталія Семеновича покійного, тому що все-таки і він формував це, формував ту школу і той колектив. І все-таки не зміняться ті гарні традиції, які були в другій школі. І все-таки цей корабель другої школи буде рухатися в правильному напрямку, буде все кращим, кращим і кращим.
Шановні випускники, в першу чергу хочу звернутися сьогодні до вас, тому що у вас сьогодні надзвичайний день. І сьогодні, попри всім тим прогнозам, які гідрометцентр передавав, що має бути дощ, але все-таки ви заслужили, мабуть, щоб сьогодні був дуже гарний, погожий сонячний день. І е, хочу приєднатися до слів Василя Пилиповича. Дійсно, ми сьогодні е, дуже незручно говорити, тому що стою спиною якось до е, одинадцятого класу, але вибачте. Ми сьогодні дійсно, е, друга школа має таких випускників, яких ми може гордитися все місто. Тому що сьогодні поіменно можна назвати кожного, кожного випускника, який е, сьогодні проявив себе, проявив себе тільки з найкращої сторони. Це і відмінники навчання, і активісти наші, і спортсмени, і артисти. І я хочу вам всім подякувати за те, що ви сьогодні залишаєте після себе дуже гарний такі враження. Ви зробили імідж сьогодні другої школи, тому що сьогодні друга школа, вона є першою в ка ве енах, вона є першою в різних конкурсах, вона є першою в окремих змаганнях, вона є першою багато в чому. І саме головне, що вона є першою в таких гарних людських якостях, як людяність, порядність і вихованість. Я хочу вам побажати, щоб ви ці риси зберегли на все життя. І е, щоб ви пронесли гордо і е, з достоїнством е, це гарне е, такий е, імідж випускник другої школи. Я хочу вам побажати успішно скласти державну підсумкову атестацію, ще успішніше скласти зовнішнє незалежне оцінювання. І, звичайно, нехай ваші мрії збуваються.
Шановні вчителі, батьки, дорогі діти, дозвольте в цей урочистий, хвилюючий день і час звернутися до наших вчителів від імені усіх батьків, від своєї сім'ї, зі словами великої поваги і щирої людської вдячності. Шановні, мудрі, добрі вчителі, ви прокладаєте в життя дорогу, допоки сонце світить на землі. Ми вам добра проситимем у Бога. Наших дітей, прекрасні вчителі, ви сієте розумне, добре, вічне. Спасибі вам, уклін наш до землі, за труд важкий ваш і величний, і найсердечніші, найтепліші слова Хочеться сказати нашим рідним, дорогим дітям, нашим донькам і синам. Сину мій сину, тобі моя сила, в тебе по жилах тече моя кров, ти мені Богом дарована доля, ти моя віра, надія, любов. Усіх вас, діти, ми вітаємо щиро і бажаємо на многі літа щастя, радості, достатку і миру. Хай здійсниться всіх ваших мрій мета. Ще бажаємо удачі в кожнім ділі і слові. Хай здійсняться всі ваші мрії. І щоб ви ніколи не забували наш батьківський поріг. В добрий час, дорогі діти!
Сьогодні в нас велике свято шкільних веснячих іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін. Рівні дзвіночки, наші гарні голосочки. Звучать у цей святковий час вітаннями випускників для вас. Мов чарівні дзвіночки наші ніжні голосочки звучать у цей святковий час вітаннями випускників для вас. Перший клас вам всі бажаю і, і здоров'я, і, і, і добра, щоб ви всі були щасливі, щоб всі не знали горе й зла. Настав день, і дитинство як мить проминуло зорею далеко. Прийшов зрілості час, і останній дзвінок прилетів, як додому лелек. Які прекрасні чарівні, немов весняні квіти, та не забудьте ви усі про тато й мами діти. А ви ні в року підросли, змужніли, що й казати, дівча як вишня цвіте, і хлопців не впізнати. Дзвоник останній, перший крок у житті, палкий порив юності надії, нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться ваші мрії. Ви закінчили навчання, навчитися ще, у вас екзаменів пора, тож побажайте нам веселощі і сміху, а вам ми бажаємо ні пуху, ні пера. На останній ваш урок продзвенить уже дзвінок. Вам бажає перший клас добрий путь у добрий час.
Хтось це чекав, а хтось цього боявся. За це не спав, на кожнім кроці клявся, що не забуде він повік дороги на рідні, то шкільні свої пороги, що бачили все, і радість, втіху, що свідками були сварок і сміху. Але ж було дитинство золотим. Гордилась мама, що такий у неї син, плела старанно ненька дочці банти. Усі натхненно вже чекали старту, бо ж все було новим, здалось чудовим, коли уперше нас, дітей, вели до школи. Вона ж відкрила для усіх гостинно широкі двері і взяла дитину як власну кожну навчати жити і шанувати людей, уміть любити. Відколи перший пролунав дзвінок, все було перше. Перший клас, урок, перша учителька ще була нам як мама, та всі свої проблеми заховала в далеку скриню, бо ж треба нас навчити читати і писати, вміти говорити. Та час ішов, змінилась мама в нас. Взяла під керівництво наш бешкетний клас, так кажуть всі. Не було ще такого у школі цій в нас класу розбитного. Але дорослішать почали враз. Переросли в нас крики той, можливо, сказ. Та як тепер усе змінилось швидко, дійшло до нас, що є красиво і бридко. Хтось скаже, що бігом ростуть чужі діти. Та є хоча б один, хто то час ось цей помітив. Ясно, що ні. Пройшли один за одним десяток років і один ще згодом. Залишиться у всіх лиш спогад теплий про час шкільний, хай буде він безсмертний. Ще вчора ледве виглядав за парти, сьогодні знаєм, хто чого з нас вартий. І хоч розділить всіх нас навпіл доля, та будемо збиратись у широкі кола, бо ж неможливо викинути з голови отой десяток років, що учились ми. І певен, що забудуться на всіх образи, побиті тому свідки і вазони, і вази, та лише в пам'яті залишиться одне. Хоча яке одне, ми ж пам'ятаємо все, і першу дружбу, і першу двійку в школі, і щоб вона була остання, всі благали долю. Але ж не в тому щастя знає кожен з нас, свою маленьку радість має кожен клас. І ті перші з букваря слова, і віра у казки іще жила. Бо є ж ті люди, для котрих ми дітьми завжди будемо, і зимою, і літом, і знають нас, якими ми всі є, усіх потрошки, але кожен щось своє. Бо не забудуть наші вчителі милі гримаси у дитяти на чолі. Ото й обличчя вираз хоч невинний, але по-своєму тоді він був наївним. І то не просто були педагоги, то вчителі життя, вони від Бога. Прекрасні були друзі, диво вчителі. Та серед нас є люди, що лишаться сумні. До вчителів прийдуть наступні діти, знайдуться друзі ще у нас на віку. Та їм найбільш свою дитину шкода, віддать майбутнє, де добро тепер, де добро тепер не в моді.
Нашим батькам, їм зараз дуже важко. Відірвуть же від них рідного серця частку. І на порозі у життя доросле вже стали ми, хоч буде ой непросто. Та раді ми, що в нас є люди поруч, які в нас вірять, треба, допоможуть. Отож низький уклін вам, вчителі, батьки та вірні друзі, бо найкращі ви. Я вірю, одинадцять років до справжнього життя, дитячі кроки. Тому сьогодні, йдучи в дорослу путь, хотілося б нам знов в минуле заглянуть. І ще раз дякувати вам, лише найкращих наших душ творцям. Дякую всім вам.
До побачення, школо! Вже час вирушати в дорогу. Десь моя непроторена стежка загубилась в жита, десь чекає кохання, десь чекає тривога. Все то моє, мій ніким не проторений шлях.
Усі ми дорослі, усі ми крилаті, усі голосливі й усі завзяті, а світ, мов казка, що летить удаль, вона скінчилась, і усім нам жаль.
Прощавай, шкільна скрипуча парта. Шкодувати пізно, та не варто. Тож пробачте сьогодні за все. Жарти, витівки наші невдалі, нас життя вже на крилах несе, в невідомі, незвідані далі.
У школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо у життя.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Ще крок, і всім нам вручать атестати, та перед нами ляже сто рік. Та з них ми завжди будемо вертати на дорогий усім шкільний поріг.
Затихнуть пісні, і почнеться урок. Урок, на який лунає дзвінок. І з того уроку не можна втекти, й оцінку поточну не виправити.
Перерв і канікул у ньому немає. Не може минути літо й зима, не сорок хвилин тривав той урок, а довге, а довге життя, кожен день, кожен крок.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Ми летимо, побажайте нам удачі.
Лунав дзвінок останній, соловейком продзвенів, ми йдемо в дорогу на очах учителів, на душі бринить Соловей пісню гнав, то дитинство проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, мати я, пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Шановні наші випускники, перший клас, це наша школа, наші гості, батьки, шановний Василь Пилипович, Галина Іванівна, наш чудовий колектив. Я думаю, що китайська техніка не завадить нашому святу. Так що я пробачаю за деякі технічні такі справи у нас. Думаю, все буде гаразд. Якщо треба, ми без мікрофону скажемо те, що треба. Ви знаєте, я згадую своє дитинство. І мені теж, от коли я навчався та випускався з школи, мені все завжди хотілося побистріше закінчити школу, щоб вийти з неї. Все вже, здається, що там все життя попереду, дуже все гарно, дуже все чудово. Так мені хотілося цього всього. Повірте мені, не все так гладко і хорошо, це я звертаюся до випускників в нашому житті. Через те ви вступаєте в нелегку таку путь, і вам, у вас важка дорога предстоїть. І мені дуже жаль, що ви виходите з нашої школи, але з іншої сторони, я радий за вас. Я радий, що школа змогла виховати таких дітей, як ви. Яких уже дітей? Ви вже дорослі люди. Через те мені це дуже приємно. Я думаю, що ви школу не забудете ніколи. Я думаю, що ви завжди будете це пам'ятати, те добро, яке вам дала школа. І не раз ще сюди повернетесь. Я хочу звернутися до наших першачків, до наших, до всіх учнів нашої школи. Я хочу вам сказати, що у вас був достойний приклад, шановні першачки. Вам не довелось, звісно, спілкуватись дуже тісно з нашими випускниками теперішніми, але ви почуєте дуже багато чудового про них. Шановні наші учні, у вас був теж чудовий приклад бачити, як наші учні без всякої допомоги, без втручань лишніх, без особливих прохань виконували те, що могли, і робили те, що могли для нашої школи. Через те я хочу сказати нашим випускникам, що приєднатись до всіх привітань і сказати вам дуже велике дякую, низький вам уклін за те, що ви робили і робите для нашої школи.
Я хочу звернутися до наших батьків. Хочу теж вам подякувати за те, що ви виховали таких чудових дітей, за те, що активну участь у житті нашої школи і майбутніх випускників батьків теж прошу не залишити школу. Я вітаю вас всіх з цим чудовим святом. Я хочу побажати нашим випускникам успішно скласти іспити, тому що ще не завершилася тільки лінійка, так? А ще вам належить дуже багато роботи, щоб завершити своє навчання в школі. Я хочу побажати вам від всієї душі, щоб ви склали іспити і в житті вам завжди сприяв вам, сприяла удача і вас переслідував успіх. Та всього найкращого.
Ваші оплески!